Учора тут говорили про домашні завдання і контрольну з української літератури, а сьогодні про політику та дружбу країн. До Ірпінського ліцею номер два завітав почесний гість – надзвичайний і повноважний посол Румунії в Україні Александру Віктор Мікула. На зустрічі з дипломатом йшлося про спільну історію Румунії та України, а також нинішні стосунки між державами.
Support that Romania has provided to, to Ukraine is first uh, political support, uh, because uh, uh, we think that uh, uh, Russia has uh, uh,
Підтримка, яку Румунія надала Україні, є перш за все політичною, тому що ми вважаємо, що Росія порушила міжнародне право і вона безпідставно напала на сусіда Румунії. Ми одні з найбільших вболівальників України, сказав дипломат.
has breached international law and they have attacked
Говорячи про минуле, посол згадав видатних особистостей, чиї долі пов'язані з Україною та Румунією. Як приклад назвав українську письменницю з румунським корінням Ольгу Кобилянську.
Olga Kobylianska.
Ольга Кобилянська народилася в Румунії і була однією з ключових постатей української літератури, борцем за свободу жінок у період, коли не було багато активістів, які просували ідею рівних прав і гендерного балансу, зазначив Александру Віктор Мікула.
She was born in Romania, uh, Gura Cuprului today, and she was uh, a major personality of uh, Ukrainian literature uh, and uh, a fighter for the freedom of
Вже традиційно на таких зустрічах гості знайомлять молодь із основами своєї професії, розкривають секрети власного успіху. Цього разу вони адресувалися майбутнім дипломатам.
Були надані рекомендації, якщо, наприклад, ви хочете стати майбутнім дипломатом чи, наприклад, пов'язати своє, ну, якраз життя з цією професією, то були надані рекомендації щодо того, що це дуже така специфічна професія.
Для декого з ліцеїстів ця зустріч стала чудовою нагодою поспілкуватися англійською.
Я задавав, що йому більше сподобалось у нас в Ірпіні, як взагалі, що він бачить, яке у нас, можливо, буде майбутнє, яке майбутнє нашого міста. Він відповів, що найбільше йому подобаються люди, тому що після окупації люди стали реально як одне ціле, дуже сильні духом.
the teenagers of, of Irpin uh, are always uh, a proof of the resilience of this community.
Підлітки Ірпеня є доказом стійкості цієї спільноти, і мені дуже подобається те, що вони були розслаблені, незважаючи на те, що зустріли мене вперше, наголосив Александру Віктор Мікула.
And uh, I like very much the fact that uh, uh, they were very relaxed despite.
Організував зустріч молодіжний парламент Ірпеня. Такі заходи проводять у межах проєкту «Лекторій».
Команда молодіжного парламенту вже не вперше запрошує уповноважених послів до ліцеїстів нашого міста, тому що ми вважаємо важливо встановлювати даний місток між послами, між молоддю, між учнівством, тому що надалі це може вирости в дуже плідну співпрацю.